Це продовження, вибачте, нечайно нажала. Коротше, ці локації теж немає. Я тільки що зайшла хіба і побачила отут хіба чуть-чуть. Капець, виходимо. Ненавижу цю роботу виходити. Дивіться, я всі місця майже всі. Там, де може бути лавка, купити можна усі місця. Я ще попробую одне єдине місце. Ну хоч би там було. Ну там теж десь була лавка, я не розумію. Там вроді не було лавки, не знаю. Просто я не знаю. То сюди. Зимові локації то, зимові локації то, зимові локації ото. А чому тут нема лавки? Людина, яка собі хоче зняти на камеру, яку зараз ми украдемо. Ну, а нащо красти? Нащо? Ви мене спитаєтеся. Для того, щоб ми украли це як? Ми украли, бо нам треба ця камера. Йдемо сюди. Ну хоч би там було, хоч би там. Напишіть коментарі, ти зможеш знайти ту лавку, ти зможеш. А я не можу. Ну капець. Тут теж нічого нема, напевно. Ого, ви отаке колись бачили? Зайдіть за мною цю локацію. А що це за яйце? Його можна розбити? <gasps> Дивіться, бутик. Дивіться в воду, яка красота. Ой, ви ще подивіться, дві малі панночки. <laughs> Але тут нема. Давайте замість лавки знайдемо то, що може взяти. Хоч би. Та блін, розлила на себе чай. І все. Пам'ятаєте, ми отут знайшли ватрушку, а може там ще є і лавка? Я можу бути тупенька чуть-чуть. Якщо там є, то пізда. Ну, блін, я не можу знайти. Хіба гамно якесь.
Ну, хоч би щось, зайдися. Все, ми шукаємо зимові локації то. А якщо бабам, і це в літній локації, капець. Тут і подаруночки, давайте чуть-чуть чуточки пограємо. О, таке бачили? Чекайте. Відкриваємо і беремо дітей. Но зубні щітки йдуть старим людей. Ну, не з таким стареньким. <laughs> И я, и я, и я, йо, не понимаю, да папо, да папо, десять тысяч, десять слов, и я, и я, и я, йо, понимаю. Давайте, типу, ми прийшли в зимову локацію і, почали, і почалося Jingle Bells. Ну як Jingle Bells? Просто ми прийшли і ми хотіли покататися на коньках, але нам не дозволили. Та ви що, це для дітей? Ви що, це для дітей? Та наші теж діти, вони щось загадали. Ладно, перевірте усі подарунки. Перевір отакий фіолетовий. А? Це для тата. Для мене? Ура! Тепер в мене є. Оцей. Та блін, о, це знову для тата. Так, це буде не для вас. Коротше. Це для мами. Це правильно, доню. Для мами. А ну-ка. Чекайте. Це для мене, це буде моя сама улюблена курточка. Ех, мами ще вас нема. Но зато ми візьмемо сніжки додому. А кстати, нам треба типу щось такого, чи коробки, чи що. Я, я не знаю.